От, ми переходимо, далі продовжуємо цю тему, але вже з гостем. У нас в гостях Віктор Трегубов, це капітан Зе Ес У, блогер і співзасновник партії «Демократична сокира». Пане Вікторе, чи чуєте нас?
Так, чую вас добре, вітаю вас.
Добрий вечір, слава Україні!
Героям слава.
Ми тут розгортаємо тему друзів Путіна в Європі і тих друзів Путіна, які з України втекли в Європу і сидять там уже в Європейський Союз.
В Європейський Союз, бо Україна – це Європа.
Так, так. В Європейський Союз, і сидять там уже сьомий місяць війни, восьмий. Питання. Ми говорили про Мураєва, ми говорили про депутатів, чесно, про яких ми вперше почули взагалі, але розслідувачі «Української правди» нам, нам їх відкрили. Що чекає цих людей взагалі, чи можливо їх притягнути до відповідальності, якщо вони зараз втекли, ну вони кажуть, що вони цілком законно виїхали в Європу, і можливо це так, але ми ж прекрасно розуміємо, що вони там переховуються. Подалі, крім, крім звичайно, позбавлення мандатів, якась кримінальна відповідальність за те, що вони дочасні до того, що кликали сюди русський мір.
Чесно кажучи, я скептично ставлюся до таких перспектив, бо для в мене мрія насправді нижчого гатунку, щоб хоча б коли уся ця мерзота повернеться до України, її не почали знов-таки запрошувати на ток-шоу, щоб вони не почали перезапускати там різні проекти, бо будемо чесні, це фактично зараз відбувається. Так, це поки що зазвичай мерзота нижчого гатунку, але вони вже тусять на телекан... на національних телеканалах, вони вже перефарбувалися під патріотів, вони вже роблять що завгодно.
Ну да.
Ну, ось нещодавно ось Анастасія Товт, от журналістка от, сайту «Страна», висунули на Томпсонську премію. Потрібен був скандал, щоб її звідти відсунули зворотнім чином. От. І Світочка Крюкова бігала у всіх по коментарям і плювалася своїм характерним ядом. А в мене в голові не дуже відкладається взагалі така ситуація, що ці люди можуть рота відкривати на те, що жити в Україні. Але ми бачимо, що так відбувається дуже демократична країна, дуже, скажімо так, країна схильна пробачати, країна схильна там приймати дуже класні перефарбування. Биков ось цей ось, ну, такий на мавпу, на мавпу схожий, колишній політолог Медведчука, зараз перефарбувався в великого патріота, там кожен, кожен другий там пост на Фейсбуці з флажочком, і вірять, вірять. От людина, перепрошую, вчора з цієї людини Медведчука вийняли, а сьогодні вона вже патріот. Чарівне перевтілення.
Так а як не повірити? Возвірував сам Рабінович, каже, що все, Росія враг, я ошибался, думал умный, стал дураком.
Скоро у нас буде друге пришестя Шарія з таким успіхом. Скоро в нас буде великий, скоро в нас буде великий патріот Шуфрич, такий же патріотичний, як і небитий.
Господи Боже.
Я на це просто дивлюсь квадратними очима, але все це витікає, як би це сказати, боже, який би ефемізм вжити? Від,
А ми на Ютубі, тут можна без ефемізмів.
а, від простого блядства наших колег. Від того, що їх справді реально запрошують на ефіри, справді приносять їм мікрофон, всі все знають. Ну всі прекрасно знають, хто є хто. Всі прекрасно знають, хто, що і з якою частотою робив Медведчуку, хто, хто готував взагалі прихід усього цього в Україну, на кому частина відповідальності за все те, що відбувається, включно з спробами геноциду, всі знаємо. Але ці, усім цим чаплигам і прочим мерзоті досі носять мікрофони, ось поважні політологи вони в нас і таке інше. Це закінчиться, мені здається, просто тим кілька разів, що кілька разів, от закінчиться війна, приїдуть люди просто на телеефіри, побачать на телеефірах цю мерзоту і розіб'ють цій мерзоті голову просто об найближчу сходинку. І ось після третього разу, може, це, це і завершиться. Може, просто люди зрозуміють, оці ось наші, перепрошую, шановні колеги, зрозуміють, що запрошувати таких людей, певно, собі якось невигідніше, бо ж будуть просто бійки в ефірах, а це ж не дуже добре, потім ще виправдовуватися публічно. Краще, може, і не запрошувати. Або запрошувати тільки по Zoom.
А ви ж знаєте тільки одну ремарку, але воно настільки все по-тупому робиться, тому що а, витягують, ото, знаєш, нафталінчик, як знаєте, точніше, нафталінчик, який десь там лежав останні сім місяців чи дев'ять, його витягнули.
Так. Міль його догризала і...
Але є ж інший нафталін. Ото Христя сьогодні розказувала про Рига чи ОПЗЖ-сника, прости господи, який втік там в, в Ніццу, ти кажеш, так?
Угу. Ну так, був...
Я забув, як його звати, ну нагадай мені.
Ти про Ігоря Абрамовича?
Та, то я навіть його в лице не знаю. Ну то можна було б вже якось розумніше, якось... О, от ми зараз покажемо цього чоловіка, дуже знаного депутата.
Угу.
Та, це народний депутат, виявляється. Я не знав, хто це він. Так можна ось таких хоч хоча б шукати, яких не дуже впізнаєш і не дуже знаєш, що він і щось, в принципі, має стосунок. Але ні, треба витягнути того, хто вже отак лицем просто витер весь екран, знаєш? Ні, це вже точно, що витер.
Ні, це я насправді, поки ви говорили про те, що наші колеги тягнуть цю, всю, всю шушваль в ефіри, я дуже боюсь, в мене є справді страх того, що ем, в нас є такий гріх, як коротка пам'ять, е, коли справді готові пробачати, готові забувати. Ем, і справді вся надія лише на е, те, що такі годинники з відліком Шуфрича не били стільки тут днів, вони е, просто воно, ну, вони будуть тепер і для інших кадрів так само. І,
Боже, а що ж це ти так на голову комітету Верховної Ради зі свободи слова то?
е, і, і тепер, ну, правда, куди діти? Е, і тепер, та, і тепер, по суті, з ними будуть розбиратися в ефірах, е, зокрема, е, ну, всі армійці наші, доброво, добровольці, волонтери і так далі. Адекватні, адекватні депутати.
Але ще також інше питання. Якщо в нас в, під час воєнного стану ем, Нацрада та, має якісь додаткові е, там, повноваження, чи, в принципі, влада обмежувати, як виявилось, та, як,
Як виявилось, має, да. Як відмикати нас від ефіру без пояснень, то має.
заради, вони це все аргументують е, нацбезпекою. І я розумію, що якби це робилося прозоро е, і з конкретними на те причинами, то цьому можна би було повірити. Але якщо ви керуєтеся цією відмазкою, що в, задля е, нацбезпеки, е, інформаційної безпеки в нас тут марафон, нацновини і так далі, але ви в цей марафон тягнете рупорів Кремля, при цьому на це не звертається увага. Ну, я не бачу, щоб наш міністр культури, чи та сама Нацрада, чи ще щось е, якось відреагували і прибрали ці табла з ефіру. Е, що робити в такому випадку? Ну, до кого йти? Як казав Кополовець, кому молитися? До кого звертатися?
Ну, знов таки, я скептично налаштований щодо того, що це буде зроблено під час війни, а от після війни, мені здається, що тут вже постане питання руба. Щодо міністра культури, ну, міністру культури абсолютно дуже добре з, з усім, що робить московський патріархат, наприклад. Абсолютно йому дуже добре, при, при цьому, коли ті проводять масові заходи і хресні ходи, це все нормально. Коли парафії переходять до Української православної церкви, власне, П Ц У, Православної церкви України, це вже загрожує національній безпеці. Ось нещодавно С Б У возбуждалась з цього приводу, каби не було чого. Ось, і скільки, я згадав ефемізм, це проміскуїтет, скільки цей проміскуїтет триватиме, я, чесно кажучи, ну, ні, насправді знаю, поки ми не прийдемо і не скажемо, що так робити не можна. Причому скажемо це достатньо голосно для того, щоб це було сприйнято. Просто дуже не хочеться, щоб взагалі до цього доходило. Просто дуже не хочеться, знаєте, ходити там по телеефіри, бити морду людям, потім, не знаю, оформлятися на, на скільки там зараз дають за дрібне хуліганство. Але до цього йде, до цього реально йде, і я не бачу, чесно кажучи, зараз інших варіантів, бо серйозно, ну, ну чесно, було дуже вкрай важко терпіти усю цю наволоч ще з чотирнадцятого року. З двадцять другого як це робити? В мене просто в голові не вкладається, як одночасно це робити та якось зберігати якусь базову самоповагу. Я взагалі вважаю, що дуже погано, що усі ці люди не отримали свого прочухана ще у чотирнадцятому році. Що, власне, сайт, ті самі телеканали не закрили ще тоді. Що досі діє сайт Страна точка ю а, і його журналісти в лапках ходять у нас по вулицях і намагаються робити вигляд великих патріотів. Ну, sorry, ну це, це фарс. Це реально фарс. Я не хочу вже нічого нікому доводити.
Але
Я не хочу вже просто я не хочу відповідати на питання усієї цієї політоглоти. Вот. А вы докажите, что я сепаратист. Ну да, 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 безусловно, я несколько сделал комплиментарных фраз в адрес Медведчука, но это же ничего не доказывает. Я не хочу відповідати на це питання.
Взагалі, я не хочу тут дискутувати вже. Я набридло дискутувати за, за всі ці роки, за всі ці майдани, за всі ці війни. Просто вже хочеться інший аргумент привести. Десь так.
Ви знаєте, як гуляє інтернетом фраза ще десь там з перших днів Великої війни про те, що якщо за, вже зараз ще комусь щось треба пояснювати, то вже не треба пояснювати. Ну так, <laughs> по суті, воно так.
Ну, десь так, десь. Десь саме таке є.
Але я знаю, що я собі зробив висновок, що, в принципі, для ОПЗЖистів можна знайти корисне використання в Україні. Реально, виявляється. І використання це дуже просте.
Наприклад.
Їх можна відправити слідом за Медведчуком. Мені здається, за, за цією ідеєю треба задуматися, бо коли можна когось на когось обміняти, от, в принципі, це вихід. Інше питання, що їх тепер зібрати не можна, бо холєра хто у Відні, хто в Ніцці, хто в Монако.
Е, ну і взагалі, чи це настільки пташки такого, дятли, дятли такого калібру, як Медведчук, тому що е, тут хоч який не який типу ресурс, а всі решта це ж просто розхідний матеріал.
Який ресурс?
Ви використали, ну Оксана просила за нього.
Ти, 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 чула, ти чула ці плівки, які...
<laughs>
Ти чула ці плівки, які е, опублікувалися вже там і НАБУ, і усім іншому? Це настільки слизька людина, яка намагалася видати себе за когось значущого і важливого, а виявилося, що такий пшик.
Ну тут хоч видимість є.
Але обміняли, то поміняли, знаєш.
Тут хоч видимість є, і, і знову ж таки жона там пороги і ноги Ердогану цілувала, а, а за Рабіновича хто заступиться? Ну, хто заступиться за Рабіновича?
Ні, ну, я, я кажу, реально зарано Чечетов у вікно вийшов, бо якби не вийшов, і сам би зараз міг би себе патріота корчити. І Кушнарьов би, який ж, якби був живий та не самозастрелився в кабана, теж, теж зараз би був великий патріот і розповідав би про те, як нам Україну берегти. Ну, десь так, десь така ситуація в нас і є. І це дуже прикро, але вирішувати проблеми треба по мірі їхнього надходження. А зараз у нас поки що надійшла проблема у вигляді кураторів всієї цієї мерзоти з безпосередньо Кремля.
Пане Вікторе, від нашої нечисті до закордонної говорили також сьогодні про, про європейські політсили, які відпрацьовують російські гроші в Євросоюзі, від, просувають повістку кремлівську вже дуже багато років. А зараз, може, трішки намагаються там перефарбуватися, але є така, ну, тенденція, принаймні з останніх виборів по кількох державах, що праві сили е, виграють. І, наприклад, та сама Італія, де дуже, ну, тобто політсили, які формують майбутню коаліцію потенційну, з дуже негативним шлейфом, е, реально праворадикальним. Е, Нам тут, справда, прав, правда, в коментарях пишуть, що...
А, стоп, подождіть, це моя парафія.
А, а, пере...
Так, зараз у мене тут одна кандидатка е, е, прийшла в коментарі. Мушу зреагувати, sorry, пане Вікторе, тому що пишуть мені, де це? Ви помиляєтеся, якщо говорите, що Мелоні має якийсь фашистський шлейф.
Альо Гараж називається. Так, відкриваємо, значить, інформацію. Мелоні, п'ятнадцять років, ще коли була школяркою, вступила куди? В Молодіжний фронт неофашистського руху. Ще вам що треба? Дивимося, яку партію очолює Мелоні. Називається вона Фрателлі ді Італія, Брати Італії. Де знаходиться ця організація, ця партія? На прекрасній вулиці, яка називається Віа Делла Скрофа тридцять дев'ять. Що було на цій вулиці? А на цій вулиці з сорок шостого року були штаб-квартири кого? Італійського соціального руху, а потім Національного альянсу. А давайте ми погуглимо, що ці дві партії робили, до кого ці дві партії належали і що сама Мелоні говорила. Тому давайте байки не складати і не казати про білість і пухнастість цієї пані, хоча треба віддати їй належне, що вона від цього відхрестилася, сказала, що Україну буде підтримувати. Але це не означає, що неофашистський шлейф кудись від неї відійшов.
Е, от, власне, я про це хотіла вас запитати.
Все, я мовчу.
Запитати, Вікторе, е, як ви взагалі е, вірите в е, щирість того, що нова італійська е, коаліція, тобто влада, е, буде далі підтримувати Україну, попри те, що там, ну, є всі шанси, що е, мандати ділитимуть Берлусконі і е, ой, цей Сальвіні, да, колишній міністр ем ве ес, який в Кремлі фоткався з футболкою е, Russian Army із Путіним і взагалі його великим е, розумом називав.
Сальвіні.
Ну, подивимось, насправді, мені все одно, наскільки вони щирі, аби допомагали, аби реально допомагали. Вони можуть нас там десь у себе під ковдрою ненавидіти та любити Путіна три рази на день, але насправді допоки є така необхідність політична, допоки є такий суспільний настрій, що Україні треба допомагати, то хай допомагають. Я, як мені цінніше людина, яка Україну ненавидить, але не допомагає, ніж людина, яка Україну дуже любить, але не робить нічого. А таких в європейській політиці теж певна кількість є. Ось, на Німеччину подивимось. Тому, в принципі, хай буде пес, аби яйця ніс. І в цій ситуації, ну, ну, я вважаю, що у нас поки що є більше проблеми навіть в структурі Є С та НАТО. У нас там є Орбанівська Угорщина, яка зараз в обнімку з Туреччиною саботує вступ до НАТО Швеції та Фінляндії, наприклад, в намаганні виторгувати просто собі гроші, що це вже банально пішов чисто грошовий шантаж.
Угу.
Тому я зараз навіть не Італії боюся. Знов-таки у Сполучених Штатах там дуже неприємна тенденція, бо риторика трампістів, ну, змінилася з весняної «давайте допомагати Україні, демократи їй недостатньо допомагають», до «Stop sending money to Ukraine», бла-бла-бла. Це насправді абсолютно внутрішньоамериканська повістка, але вона може нам, по нам дуже боляче вдарити. Але, що важливо, якщо ми зараз будемо перемагати на полі бою так, як ми перемагаємо ось безпосередньо в ці дні, То для нас це вже не матиме значення, бо нас будуть підтримувати просто як цього андердога, який почав справді перемагати. Не буде сенсу обрізати нам допомогу чи намагатися грати на боці Росії, якщо буде очевидно, що Росія програє. А до цього все йде. Ну, немає сенсу підтримувати злодія, який програє. Там, навіть якщо подивимось на історію Другої світової, дуже багато людей, ну, не перепрошую, не людей, країн з блоку осі різко перестрибнуло у союзники, коли побачило, що, що трапляється, власне, із гітлерівською армією. Так само буде в нас. Якщо ми перемагатимемо, якщо ми будемо не бідний родственник, а якщо ми будемо країна, яка знищує російські війська, навіть, навіть люди, які сиділи на російських грошах, побачивши це, почнуть переосмислювати позиції і розуміти, що треба шукати нові джерела фінансування. Тому так.
Тут на цьому, на цій ноті про трампістів треба було передати великий привіт Вікторії Спарц, нагадати, що я from Носівка, don't, як там, не забувай українську мову, бо вона в інтерв'ю своїх постійно наголошує, що я вже very bad speaking Ukrainian, бо забула геть зовсім, тому що Носівка forever, знаєш. І я чого так вчепився за неї, бо вона голосувала проти надання Україні цієї допомоги в наступному році щомісячної дванадцять мільярдів з чимось, якщо не помиляюся, то я її тепер довго це не забуватиму.
Угу. Мільярдів.
А Вікторе, дуже дякую вам, знайшли, що знайшли час доєднатися до нашого ефіру. Віктор Трегубов, капітан Збройних сил, блогер, співзасновник партії «Демократична сокира», з нами був на зв'язку.